Фольклорно-театральна студія привітала депутатів з Новим роком та Різдвом Христовим. Однак на цьому сесія зупинилася, оскільки народні обранці не спромоглися зібрати кворум під час голосування за порядок денний.
Такого раніше не відбувалося. Тобто, ну, не було таких випадків, жодного випадку, коли би депутати були присутні в залі, але вони не реєструвалися, не нажимали кнопки, не працювали. Це почалося в цьому скликанні, і весь час, скажімо, опозиційні партії, а саме це бувший, бувша партія «Фронт змін», а зараз це «За батьківщину» фракція, не голосують, беруть неодноразово перерви.
Представник опозиції Олексій Каспрук – один з тих, хто не голосував. Він повідомив, що в такий спосіб він відреагував на відмову Віталія Михайлішина поставити повторно на розгляд сесії звернення щодо ситуації в Україні.
Секретар міської ради відмовився в категоричній формі виконувати норми закону, не поставив нашу пропозицію щодо звернення до керівництва держави щодо подій, які відбуваються в Україні. Відповідно, ми не голосували за прийняття в цілому порядку денного сесії. Не голосували з партії регіонів, і з «Батьківщини», я бачив, що, ну, з, з екс-«Батьківщини». Хто, хто особисто, не знаю.
Секретар міської ради пояснив, що це не його рішення, а вимоги законодавства.
Є закон, ми не можемо порушувати закон. Тут потрібно було новий законопроект зареєструвати, доступ до публічної інформації двадцять днів і виносити на сесію міської ради.
На табло чітко було видно, хто ж не голосував за порядок денний. По одному депутату від «Свободи» та партії регіонів та п'ятеро від фракції «За батьківщину». В кожній без виключення фракції бракувало депутатів. Найбільше дев'ять у фракції «За батьківщину» та п'ятеро в партії регіонів. Проте частині депутатів ця ситуація видалася не настільки песимістичною.
Я зараз думаю, що ті колеги, які на Майдані чи е, десь він, ну, на ранках, до речі, сьогодні хочу сказати, що в школах, в садочках ранки більшість депутатів в цих заходах задіяна, тому що є батьки і, е, і, хоч, і приймають в цьому участь. Тому я думаю, зараз депутати підійдуть і ми далі продовжимо працювати.
Після півторагодинної перерви сесія і справді продовжилась, і депутати почали розглядати важливі питання. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.